Голову районного суду зафіксували на іномарці, якої немає в її декларації. Фіксували представники громадського об'єднання «Автомайдан». Суддя поскаржилася правоохоронцям, що за нею стежать. Причому стежать не через незадекларовані статки, а, на думку судді, через розгляд нею справ Януковича Курченка. І додала фото автівки активіста. Активіст на справу по Януковичу і Курченку не ходив. А ось знімати незадекларований Land Cruiser судді під суд справді приїжджав. Євгенія Слівко розпитала суддю про те, як її залякують. І про Land Cruiser, звісно, теж.
Спроба відзняти суддівський автомобіль завершилася для активіста автомайдану Миколи Сідоркіна обшуками в його помешканні. Підстава – заява очільниці Голосіївського суду Києва Олени Первушиної про стеження за нею.
Я не знала, что в данной ситуации участвуют каким-то образом активисты общественной организации «Автомайдан».
Микола Сідоркін разом із ще одним представником автомайдану приїхали під Голосіївський суд зранку сімнадцятого листопада. Чоловіки чекали на вулиці на приїзд Олени Первушиної, аби перевірити дані про те, що суддя користується ленд-крузером, якого немає в неї в декларації.
Мы находились рядом с автомобилем, то есть не представляли никаких э, угроз для ее жизни. Э, то есть, э, и когда увидели, что э, приближается автомобиль на нужной марки, это э, хотели снять, как она выходит из автомобиля. Э, После чего она заметила, что э, кто-то снимает ее, она не вышла из автомобиля, и я так понимаю, что она сделала, э, за- зафото- сфотографировала нас.
Обидва активісти приїхали автівкою Сідоркіна – «Фордом». Завдяки номерам авто прокуратура з двох активістів ідентифікувала саме його.
Дала под протокол допроса, я зафиксировала номера машины.
Суддя каже, злякалася активістів, бо раніше вже помічала стеження за собою. Запевняє, що вперше побачила зовнішнє спостереження за місяць до інциденту з представниками автомайдану.
семнадцатого октября две тысячи шестнадцатого года, выходя с работы в довольно позднее время, я заметила за собой внешнее наблюдение. Это была серая «Шкода Октавия». Указанная машина преследовала меня на протяжении тридцати минут. Потом, заметив, что мы их заметили, она удалилась, причем очень профессионально.
Відтоді, каже суддя, вона має охорону.
После семнадцатого октября мне выдали средства индивидуальной защиты, это нарезное огнестрельное оружие, выделена охрана.
Land Cruiser, який таки зафіксували активісти автомайдану, теж елемент наданої їй охорони. Так запевняє пані Первушина.
Это автомобиль, на котором я передвигаюсь, которым мне был предоставлен в качестве охраны.
Більше того, суддя стверджує, що користується не лише чужим ленд-крузером, а й іншими чужими автівками.
Сейчас я передвигаюсь на микроавтобусе с охраной.
До этого я передвигалась на Мазде, Мазда шесть, по-моему, называется. До этого я передвигалась на Сузуки. Я вынуждена передвигаться на различных автомобилях.
А ось цікавий факт. Ще третього жовтня наша знімальна група стала свідком, як ввечері після судового засідання пані Первушина сідала на пасажирське сидіння не Мазди чи Сузукі, а саме Тойоти Land Cruiser. третього жовтня – це на два тижні раніше, ніж суддя отримала охорону, частиною якої начебто і став Land Cruiser.
После семнадцатого октября выделена охрана. Это автомобиль, на котором я передвигаюсь, который мне был предоставлен в качестве охраны.
А ось як суддя пояснювала той самий Land Cruiser іншим журналістам.
Это не моя машина, это машина моих знакомых, которые дали мне временно попользоваться.
Тепер розбиратися, якому з пояснень судді вірити, доведеться антикорупційним органам. Суддя обіцяє сама до них звернутися.
Дальнейшие мои действия будут э, подача заявления в НАБУ, в НАЗК по поводу проверки достоверности тех сведений, которые указаны в декларации.
І дорікає активістам за те, що проводять власні розслідування.
Порядка не будет, пока каждый будет заниматься не своим делом, перебирать на себя функции правоохранительных органов.
Чи розуміла суддя, що вранці сімнадцятого листопада її відкрито знімали під судом не ті особи, що переслідували ввечері на Шкоді за місяць до того?
Я не знала, что это активист, честно сказать.
Але є підстави вважати, що суддя швидко зрозуміла, хто зустрічав її біля суду сімнадцятого листопада. Бо того ж дня адвокат Олексій Шевчук повідомив, що захищатиме суддю саме від активістів, які, на його думку, посягали на неї і перейшли межу. До речі, цього разу прокуратура взялася за роботу з небаченою швидкістю.
Активіст фіксує автомобіль. В цей самий день прокуратура подає клопотання у суд. На наступний день суд виносить ухвалу про обшук.
Справу розслідує військова прокуратура, яка має в Голосіївському суді чимало проваджень. Чому саме військова?
Знаете, для меня это тоже секрет, поскольку я обращалась, сразу же написала заявление на имя генерального прокурора Юрия Витальевича Луценко. Я бы, например, конечно, не хотела бы, чтобы главная военная прокуратура занималась, чтобы не было конфликта интересов. Но это право генерального прокурора.
Тим часом активіст, який приїхав зняти незадекларований Land Cruiser судді, ледь не позбувся документів на власне авто. Слідчий військової прокуратури намагався вилучити їх, посилаючись на дивовижний рядок з ухвали на обшук про невідомі автомобілі, за допомогою яких здійснюється незаконне спостереження за неназваними суддями Голосіївського суду.